Вітаю! Мене звати Кардаш Марина. Я регресолог, психолог та спеціаліст матриці долі. І сьогодні поговоримо, що нас очікує в серпні. Серпень – це восьмий місяць. Вісімка – це у нас знак карми. Тобто в серпні до нас прилітає максимально все те, що ми робили світу раніше. Якщо ви добра людина і допомагали людям, то у вас буде серпень такий лайтовий. Якщо ж ви не дуже добра людина, багато сварок було, там сперечалися, погано щось робили людям, то це все буде прилітати до вас у серпні у вигляді карми. Ми зазвичай не такі ідеальні, білі пухнасті, тому ми всі робимо якісь не дуже гарні речі. І якщо ви помічаєте, що в серпні якось вам дуже важко і не дуже гарні ситуації у вас у житті складаються, то почніть, щоб зменшити карму, допомагати знедоленим людям або кормити тварин, які на вулиці, у яких немає їжі. І це особливо потрібно робити по суботам, тому що Сатурн – це знак карми, він опікується знедоленими людьми і тваринами. І щоб задобрити Сатурна, щоб зменшити вплив карми, потрібно почати допомагати людям та тваринам. Виходьте частіше, корміть пташок, корміть тварин, допомагайте людям, щоб зменшити прояви карми. Особливо в серпні зверніть на такі дати, як 8 серпня та 9 серпня. В серпні повний місяць якраз випадає на 9 серпня. І за 3 дні до повного місяця зазвичай посилюються такі негативні прояви у людей. Тому слідкуйте, що ж з вами відбувається от перед повним місяцем. Це 7, 8 та 9 серпня. Особливо зверніть увагу на дати 8 серпня та 9 серпня, тому що вони ще й портальні дати. Це 8 серпня це ось на що виходить 8, 8 і 2025 це в сумі виходить дев'ятки, тобто 8, 8, 9. А 9 серпня це 9, 8, 9. Це дві такі портальні дати, які будуть в серпні по кармі. Зверніть увагу, що з вами трапляється в ці дати і що вам підсвічує серпень в цих датах. В центрі у нас в серпні дев'ятка стоїть. Дев'ятка – це у нас такий відлюдник, це також людина духовна і відлюдник. Ви захочете в серпні якби відгородитися від людей, захочеться поїхати на якийсь такий необітаємий остров, і щоб нікого не бачити, нікого не чути і побути на самоті. Буде таке бажання побути на самоті, щоб ніхто не чіпав.
Також у нас це дев'ятка, це такий лідер, це мудрець, який веде за собою. Тому, можливо, в серпні буде такий виявлений якийсь духовний провідник, духовний лідер, якийсь новий у нас, або, можливо, ви знайдете якогось свого нового духовного вчителя, нове духовне вчення, і вам буде цікаво йти за цим лідером, дивитися і освоювати нові такі знання. Так. І у нас вообще в серпні така, знаєте, дуже унікальна комбінація в усій матриці іде 9, 9, 18. Я вам зараз покажу. А також в серпні у нас дуже унікальна комбінація. Така комбінація зустрічається дуже-дуже рідко. Зверніть увагу, у нас в центрі 9, 9, 18, в кармічному хвості 9, 9, 18, на коханні 9, 9, 18, на коштах кармічних і на всі лінії по мужському чоловічому роду йде 9, 9, 18 в центрі і знов 9, 9, 18. Це така комбінація зустрічається дуже-дуже рідко. І якщо ми подивимося ще чакральну систему, теж зверніть увагу, Муладхара, Свадхістана, Маніпура, Анахата 9, 9, 18. Завжди 9, 9, 18. Комбінація 9, 9, 18 дуже унікальна в матриці долі, тому що якщо вона зустрічається у матриці людини, це означає, що людина в минулих життях мала доступ до езотеричних знань, але вона була дуже таким скептиком, і вона не хотіла йти в ці езотеричні знання, заперечувала їх. І в цьому житті їй обов'язково потрібно пойти в езотерику, в духовність, подивитися, що таке Бог, що таке це езотеричне знання. І якщо людина і в цьому житті не йде в езотерику, то Всесвіт її починає так підштовхувати різними негативними подіями в житті людини, або це може бути як хвороби. Тобто Всесвіт робить все можливе, щоб максимально виштовхнути людину в езотерику. І якщо в серпні місяці це матриця загальна для всіх людей, то я вважаю, що 9, 9, 18 щось таке буде в серпні, що буде людей підштовхувати максимально до духовності, до духовних знань. Це можуть бути як позитивні якісь такі події, так, якийсь там лідер класний буде духовний, і всі там підуть за ним просвітлення і все інше. Або можуть бути такі потужні події на планеті Земля, які вимусять людей там звернутися до Бога, тому що нічого іншого не допомагає. Я сподіваюся, що сценарій буде розвертатися по позитивному сценарію, тому подивимося, що ж таке буде в серпні. Тобто в серпні Дуже багато людей будуть підштовхувати до того, що потрібно вивчати якісь духовні знання і відкривати своє серце до цих знань. Так, і далі подивимося, що ж таке в кармічному хвості. По черзі розглянемо такі шматочки матриці долі. В кармічному хвості буде невпевненість в собі, страх ділитися знаннями, захочеться заховатися від людей, щоб ніхто не чіпав, побути на самоті. Потрібно це буде подолати у собі і нарешті почати передавати свої знання іншим, побороти страх проявлятися. Тобто, якщо ви сидите і думаєте, що мені потрібно закінчити ще соте навчання якесь, і тоді я буду дуже розумна, тоді я тільки почну передавати знання, зупиніться. Якраз в серпні ви повинні не ховатися в свою мушлю, вийти з неї і почати проявлятися, почати щось передавати, чогось навчати людям, але не повчати людей, а саме навчати, передавати якісь знання. В деяких людей ще в серпні можуть проявитися такі якісь магічні здібності, бо 9, 9, 18 – це у нас і про магічні здібності. І, можливо, такі як прояви, як яснобачення, да, ясночуття. Ви можете щось бачити боковим взором або щось відчувати. Тобто всі такі магічні штучки можуть проявлятися в серпні, відкриватися здібності такі езотеричні у людей. І якщо у вас почнуть відкриватися ці здібності, будь ласка, не лякайтеся, а прийміть ці здібності як частину себе, як те, що вам запланувала ваша душа в цьому втіленні, не потрібно лякатися і буде розкриватися такі здібності у людей, які заплановані душею. Тому не лякаємося, приймаємо і рухаємося далі. На коханні будуть страхи на відносинах, можуть бути зради, любовні трикутники, як такі привороти, <clears throat> захочеться когось притягнути, не робіть цього. Краще уникати якісь таких вечірок, там, де багато алкоголю, там, де не дуже гарне поводження <clears throat> у людей, де буде перевірка на відносинах іти, буде начебто як така ілюзія на очах, що я не бачу, який насправді мій партнер, або може ця ілюзія спадати і нарешті ви відкриєте очі, побачите, що ж з вами за партнер поряд знаходиться. Тобто будуть такі Перевірки йти на відносинах. Потрібно не змінювати партнера, а пропрацювати свої страхи, які у вас є на відносинах. Хто не може самотужки пропрацювати ці страхи, я запрошую вас до себе на сеанс регресу, де можна полагодити ваші стосунки, ці страхи і всі негаразди, всі блоки на відносинах можна полагодити. Запрошую на регрес, приходьте, будемо вас гармонізувати. Якщо у вас є такі страхи на партнери, то ви таких партнерів і притягуєте. Тобто, якщо ви жінка, у якої немає чоловіка, і ви постійно натикаєтесь на одні ж ті самі граблі, щось, якісь негаразди в житті, то, будь ласка, запрошую на регрес, пофіксимо це все. Буде хотітися мудрості від партнера, якоїсь поради мудрої, якоїсь підтримки захочеться від партнера. Якщо ви живете вже в парі, у вас є пара, то не потрібно сторонитися свого партнера, намагайтеся якомога більше проводити з ним часу, спілкуватися, слухати, прислухатися, не тільки монолог, щоб був, так, а щоб був діалог, прислухатися до партнера. Не уникайте спілкування з ним, не закривайтесь від партнера, тому що якщо ви закритесь від партнера, то будуть страждати від цього відносини. Ті, хто без пари, буде тягнути до більш старших, до більш мудріших якихось партнерів, того, кого можна буде поважати, цінувати за досвід, за зрілість, ті, хто старше за вас. В серпні краще, якщо ви без пари, то краще не починати відносини в серпні, тому що в ітогі може бути партнер такий дивний. Також відносини можуть наче бути, а наче немає їх, тобто такі нестабільні відносини, якщо це нові будуть починатися. Відносини на відстані, по переписці, довго у відрядженні партнер може бути, або моряки, або жонаті, такі якісь не дуже гарні відносини. Начебто разом, а начебто і ні. То сходитесь, то розходитесь. Ці партнери, які будуть зустрічатися в серпні, можуть дуже красиво розповідати в деталях про свої плани, заманювати вас таким, як класними штучками, які вони зроблять для вас. От не потрібно в серпні вестися на такі ілюзорні обіцянки від партнерів, тому що, я, як вам казала, може бути такі як пелена на очах, і ви не бачите справжню суть цих партнерів. Можуть бути багато розповідей, але в ітозі, в результаті нічого не отримаєте. Тому будьте уважні в серпні на відносинах, які ви нові робите. І краще почекати, <laughs> краще ці відносини починати вже в вересні. На коштах.
Кошти в серпні будуть приходити через мудрість, через передачу знань. Те, що я вам казала, якщо ви боїтеся проявлятися, нарешті почніть проявлятися в серпні, і якщо ви будете не ховатися, проявлятися, до вас можуть піти кошти. Якщо ви планували довго щось таке запустити в серпні, якийсь курс навчання, то саме час розпочати, або самі піти кудись на навчання в серпні. Тобто я ще повторюю, що серпень – це у нас про дев'ятку, це про якісь такі духовні знання, це про вчителя. Тому класно піти на якесь знання. Можливо, саме це знання, яке ви отримаєте в серпні, буде таке потужне для вас протягом року, да, важливим для вас. Важливо в серпні не економити на собі, тому що в серпні може захотітися там зажати на себе, не купувати, не кудись не їхати, а потрібно не економити, дозволити собі купити те, що вам хочеться, але в розумних межах, так? Не витратити всі кошти, але в розумних межах. Не жатися на себе, дозволити собі те, що ви хотіли, тому що коли ви будете зажимати для себе, то ви будете таким чином в серпні перекривати свій фінансовий потік. Не боятися витрачати кошти, довіряти, що кошти до вас прийдуть. Да? Не триматися за кошти так міцно-міцно руками, а відпустити і знати, що Всесвіт по вас потурбується і кошти до вас прийдуть, все буде з вами добре. Тоді відкриється фінансовий потік, як довіра Всесвіту. І ще важливий момент, потрібно витрачати не так, що я пішла там, ну, наприклад, що там купила якийсь телефон, да, і таке, ай, жалко, останні кошти там віддаю, ну ладно, і так все жалося всередині. А якщо ви будете так витрачати, ви будете блокувати кошти. Тобто вам потрібно витрачати в серпні, що класно, я віддаю ці кошти, стільки людей робили цей телефон, да? Стільки там в магазині людей працює, щоб мені продати цей телефон. Тобто, що я являюсь істочником достатку для інших людей. Коли я оплачую цей товар, дуже багато людей отримують зарплатню з того, що покупці купують цей товар, і я цей покупець, і я являюся джерелом достатку для інших людей. З такої позиції потрібно витрачати в серпні кошти. А якщо ви будете витрачати і такі зжиматися, ай-яй-яй, жалко, жалко, ну ладно, отдам, то кошти будуть прикриватися. Тобто витрачати потрібно з легкістю.
На роботі може вам набриднути і захочеться десь заховатися, кудись поїхати на необітаємий остров і там поселитися в серпні. Слідкуйте за гординею, я кращий за інших буде також підійматися в серпні. Я така класна, я така вообще супер-пупер спеціаліст, а інші такі якісь недалекі. Якщо буде підніматися якась така гординя на роботі або у житті, то вам будуть все блокувати фінансовий потік. Слідкуйте і поважайте працю інших людей. Також будуть блокуватися, якщо буде невпевненість у собі, невпевненість у своїх знань, що я щось там недалека, я щось там не знаю, я ще вивчу там сотий курс якийсь, а потім тільки буду проявлятися, то теж буде блокуватися. Тобто дозвольте передавати іншим свої знання. Не слід в серпні також вкладати якісь невідомі проекти, якісь дивні проекти. Якщо у вас є сумніви, що якісь такі не дуже позитивні проекти, якісь такі цікаві, краще почекайте і краще в серпні не вкладайте в такі дивні якісь проекти. І потрібно слідкувати ще дуже потужно за своїми думками, тому що всі думки, які пов'язані з коштами, які пов'язані з життям, у вас будуть втілюватися у ваше життя. Щось негативно подумали, воно матеріалізувалося у вашому житті. Тобто намагайтеся в серпні думати позитивно, перекривайте ці негативні думки, заміняйте їх на позитивне, і зі мною все буде добре, все буде окей. На коштах можуть підійматися такі установки, які тягнуться з дитинства. Завжди у нас такі установки негативні тягнуться завжди з дитинства. І які можуть бути ці установки? Що щоб заробляти, потрібно важко працювати, всі грошей не заробиш, кошти – це зло, страшно мати багато коштів, бо щось там вкрадуть, важко накопичити кошти, страх бідності та інші такі блоки установки можуть проявлятися в серпні у вашому мозку. <laughs> Якщо проявляється, якщо ви не можете самі з ним справитися, теж запрошую вас на регрес. Ці всі блоки можна зняти, тому що в дитинстві якраз закладається такий фундамент таких негативних установок, які потім нам заважають у житті йти далі.
Так, що буде у нас? Вищі сили нам будуть допомагати, якщо будете дотримуватися законів карми. Тобто в серпні потрібно дуже уважно слідкувати за кармічними законами, що ви робите. Навіть до таких дрібниць, щоб не прийти на червоне світло, навіть якщо немає машин, так, дотримуватися таких правил. Або не можна, наприклад, якісь там документи роздрукувати на робочому папері, а цей папір для роботи, а не для ваших домашніх якісь там потреб. Ви думаєте, так, ну ладно, там пару листочків розпечатаю, а потім там через тиждень ви втрачаєте там гаманець, наприклад. Тобто дуже слідкуйте за тим, що ви робите в серпні. Обов'язково. Потрібно бути чесним, не обманювати ні себе, ні інших. Добре в серпні повіддавати борги якісь. Якщо у вас є борги, хоча б там якусь невеличку частину віддавайте, тому що борги дуже потужно тягнуть з нас енергетику. Це можуть бути як борги людям, да, у яких ви взяли кошти, а також борги, наприклад, за комунальні. І коли ви не видаєте за комунальні плату, то ви таким чином, ну що таке комунальне? Це дуже багато людей, які працюють на нас. Так, і ви якби енергетично у кожного з цієї людини забираєте енергетику, не віддаючи, не платячи за комунальне. Тому це тягне з вас енергетику і намагайтеся хоча б якусь частину, якусь невеличку, але віддавати, віддавати, щоб зменшувати ці борги. Максимально допомагайте знедоленим людям, тваринам, займайтеся благодійністю, особливо по суботам, тому що субота – це день Сатурна, як я вам казала. <clears throat> Іншим просуватися по кар'єрі. Якщо будете більше подорожувати, не потрібно закриватися в ракушку, як я вам ще вже казала, і сидіти вдома. Потрібно більше подорожувати, виходити з свого будиночка і більше рухатися в серпні. Тоді у вас місяць серпень пройде більш так м'яко і спокійно. Так, що ж, ми підведемо підсумки такі, да? Потрібно не закриватися, потрібно проявлятися, виходити з своєї мушлі і виходити до людей, передавати свої якісь знання, слідкувати, а який в моєму полі матеріалізується або духовний вчитель якийсь, або якесь навчання. Якщо хочеться навчання, то обов'язково потрібно піти в серпні, бо воно для вас буде важливим протягом року. Не заводити краще нові стосунки з партнерами, так, почекати до вересня, не економити на собі, Працювати над негативними установками обов'язково, тому що будуть підніматися такі страхи по всіх сферах, будуть підніматися страхи. Не боятися проявляти свої здібності, більше приділити увагу духовності, краще самі піти в пропрацьовки якісь, краще самі щось там робити, чим ждати від всесвіту пенділя. І максимально допомагати знедоленим, особливо по суботам. Якщо хочете почитати книгу про карму, дуже цікава така книга, це називається «Велич Сатурну», автор Роберт Свобода. Дуже така прикольна, цікава книга, як же у нас діє карма, і що карма діє на всіх, і на бідних, і на багатих, і ніхто від неї не втіче. Так, і зараз у нас макарти. Зараз загадайте собі таке от питання всередині задайте, а що ж саме мені буде важливо в серпні? І загадайте собі карту від 1 до 5. Що для мене найважливіше буде в серпні, які події для мене важливими, або які усвідомлення я повинна взяти в серпні від 1 до 5. І у нас карта 1. Поміркуйте, що це для вас, про що це для вас, що я тут бачу, і як це пов'язано зараз з моїм теперішнім життям. Карта номер 2. Карта номер 3. Карта номер 4. І карта номер 5. Макарти працюють для кожного своє, кожна людина в макартах бачить своє. Дивлячись на макарту, спитайте, а як це про моє життя, а що я там бачу? Роздивіться різні деталі, які на картинках знаходяться. Про що це для мене? Що воно мені каже? Що воно мені підсвічує? І думайте не розумом, а внутрішньою своєю суттю. Про що це? Це макарти – це розмова зі своєю внутрішньою суттю. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливу інформацію.